Вітаю, одинадцятикласники! Сьогодні, сподіваюся, буде цікавий урок, адже це творча робота, будемо згадувати, як писати есе і тренуватися це робити. Отож, що ви пам'ятаєте про стилі мовлення? Скільки їх є? Які їхні особливості? Зокрема, пригадайте про публіцистичний і художній стиль, адже саме вони нам сьогодні особливо знадобляться. Пригадаймо, що таке есе. Це прозовий твір, у якому автор висловлює свої міркування з приводу суперечливого, неоднозначного питання щодо проблеми, не претендуючи на вичерпне висвітлення теми. В есе треба створити ефект розмови, легке спілкування з читачем. Тут немає вигаданих героїв і сюжету, що властиві оповіданню. Ви можете інформувати про події, а не переказувати їх, інтерпретувати їх, висловлюючи свої пояснення і переконання. Есе може бути про що завгодно. Тут головне висловити своє я, свої думки, емоції, ставлення до подій та людей. І головне – не боятися бути суб'єктивними, адже скільки людей, стільки й думок. Есе має таку будову: вступ, основна частина, висновок. В принципі, стандартна будова для будь-якого твору. Стиль мовлення публіцистичний або художній, тому я і натякала на пригадування саме цих двох стилів. Види есе – вільне та формальне. Що стосується вільного, то це вільна форма і стиль викладу, довільна структура, наявність позиції автора. Це може бути робота на п'ятдесят-сімдесят слів, це буквально півсторінки написаного від руки тексту. Щодо формального есе, то тут повинна бути дотримана структура тексту, тобто теза, аргументи, приклади, оцінювальні судження, висновок. Для нього характерні стислість, ясність, внутрішня логіка. Щодо обсягу, то це сто-двісті слів. Предметом нашого сьогоднішнього обговорення буде саме формальне есе, тому зосередьте увагу на цих характеристиках. Отже, у формальному есе, на відміну від вільного, передусім важливо подбати про форму, тобто про структуру, послідовність викладу, чіткість. За характеристиками формальне есе дуже схоже на твір роздум, який ви вже неодноразово писали раніше, тому пригадайте його структуру. Обов'язково враховуйте поради щодо написання твору роздуму, тобто дотримуйтесь будови тексту роздуму, чітко викладіть тезу, яку треба довести. В основній частині наведіть два-три переконливі докази, які найкраще аргументуватимуть ваші міркування. Опрацюйте матеріали, які подані до уроку, це вам значно допоможе. Уважно перечитайте ще і пам'ятку поради щодо написання есе. Деякі з них у вас на слайді, деякі ви можете опрацювати самостійно, читаючи матеріал до уроку.
Натисніть на паузу, перегляньте. На продовження теми ось іще декілька порад, перегляньте і їх. І взагалі уважно перечитайте домашнє завдання, тобто оберіть тему, яку ви будете опрацьовувати, і, використовуючи почутий і опрацьований сьогодні матеріал, вкладіть всі свої знання і вміння в написання цієї роботи. Насамкінець ще пораджу звернути особливу увагу на дев'ять правил написання креативного есе, які я прикріпила до сьогоднішнього уроку. Абсолютно підтверджую думку, що писати варто креативно. Це має бути політ думки, оригінальність. Тож засвойте правила, які там описані, і бажаю вам успіху у написанні роботи. До зустрічі на наступному уроці!